Четвертий тиждень вересня в світі відзначається урологічний тиждень. Адже проблеми урологічної сфери надзвичайно поширені і е, все ж таки дуже хвилюють наших пацієнтів. Серед основних проблем це сечокам'яна хвороба, пієлонефрити, гломерулонефрити, а також одне із основних захворювань це цистит, а також у найменших пацієнтів може бути енурез. Тож зараз я вам познайомлю з основними лікарськими засобами з авторської фітотерапії Зубицьких, які можна використовувати і необхідно використовувати як для лікування, так і для профілактики основних цих захворювань, про які я тільки що сказала. Отже, для лікування сечокам'яної хвороби в арсеналі авторської фітотерапії Зубицьких є основний лікарський засіб нефритол Зубицького. А каміння, яке відкладається в наших нирках, в сечовивідних шляхах, в сечовому міхурі можуть бути камінчики, вони є урати, оксалати і фосфати. І для кожного виду із цих камінчиків у нас є свої лікарські засоби. Отже, якщо це уратні камінчики, використовуємо подагрін Зубицького. Якщо це оксалатні камінчики, оксалатин Зубицького і універсальний препарат Нормосал Зубицького. Зазвичай, коли виходять камінчики, вони викликають надзвичайно сильні болі. То в авторській фітотерапії Зубицького є лікарський засіб, який називається полірен Зубицького. Його можна вживати по десять крапель при сильних болях через кожні тридцять хвилин. Але й не забувайте і про метафілактику або профілактику сечокам'яної хвороби. В авторській фітотерапії, наголошую знову, є лікарський препарат нефритол Зубицького, який можна вживати з цією метою. І якщо все ж таки ви знаєте після того, як здали загальний аналіз сечі, які солі найбільше виходять у вас, тоді можете застосовувати і подагрін Зубицького, і оксалатін. Але якщо ви не знаєте, які солі, то я все ж таки раджу Нормосал Зубицького.
Далі ми з вами проговоримо про інше захворювання, яке е, найбільше е, все ж таки турбує наших пацієнтів, як чоловіків, так і жінок, і, до речі, і дітей також. Це захворювання цистит. Мені здається, що немає жодної людини, яка не хворіла на це захворювання. Отже, часте сечовипускання – один із основних симптомів, який турбує саме вас, дорогі наші пацієнти. В даному випадку ми рекомендуємо також комплексне лікування, тобто декілька препаратів з авторської фітотерапії. Серед них це цистан Зубицького, невритан Зубицького. Зрозуміло, що це захворювання інфекційної природи. В даному випадку призначаємо інфільтран Зубицького і ерізіпелан Зубицького, якщо є підвищення температури. Ну і для зменшення болю, звичайно, використовуємо невритан Зубицького, але якщо в сечі ще знаходиться і кров, то в даному випадку я рекомендую ще додати геморан Зубицького. Надзвичайно складне захворювання, про яке теж хочу нагадати, яке виникає, це може бути аутоімунне захворювання, або може бути як наслідок після будь-якого простудного захворювання, надзвичайно складне захворювання, таке як гломерулонефрит, який вражає нирки, і воно, це захворювання проявляється тим, що підвищується артеріальний тиск, вражаються судини, нирок також, і в даному випадку в арсеналі авторської фітотерапії є декілька лікарських засобів, наголошую, це комплексне лікування. І, до речі, набряки також при цьому захворюванні присутні. Отже, лікарський засіб призначаю гломерулін Зубицького, асцелін гідроцелан Зубицького, обов'язково гіперсан, антисклерін Зубицького і протинабряковий асцелін, обов'язково цей препарат призначається. І не забуваємо про наших дорогих чоловіків. Основна урологічна проблема, з якою вони звертаються до урологів, зазвичай це хронічний простатит, а у осіб похилого віку це а, гіперплазія передміхурової залози, або, як звикли наші пацієнти говорити, аденома передміхурової залози. Для лікування хронічного простатиту, який може загострюватись, виникати дизуричні явища, болі внизу живота, приєднується іще будь-який із інфекційних агентів. В даному випадку я рекомендую також комплексне лікування з авторської фітотерапії Зубицьких. Серед них це лікарський засіб простатин Зубицького, васкулін Зубицького і, звичайно, додаємо, якщо є будь-який больовий синдром, дизуричні явища, додаємо невритан Зубицького. Також хочу наголосити, що у осіб похилого віку є таке захворювання гіперплазія передміхурової залози або аденома передміхурової залози, то також рекомендуємо комплексне лікування з авторської фітотерапії Зубицьких. Серед них це основний препарат простатин Зубицького, болігалов Зубицького. Сюди ж додаємо для покращення кровообігу в передміхуровій залозі васкулін Зубицького і протизапальний засіб уретран Зубицького. Отже, ми з вами поговорили про основні захворювання, які виникають у урологічної сфери, про основні ці захворювання і про особливості лікування засобами з авторської фітотерапії Зубицьких. А придбати їх ви можете в наших аптеках у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Всі телефони, адреси, сайти під відео. Будьте здорові! А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди рада буду розповідати про особливості лікування засобами з авторської фітотерапії Зубицьких.